Будь ласка.
Добрий день. Шановні колеги, сьогодні ми живемо у світі, де кордони стирають, стираються, а знання стають доступними кожному. Освітяни Зміївщини обрали шлях, який веде дітей не лише стежкою до дитячого садка чи школи, а й віртуальною стежкою в безмежний світ пізнання. І відразу проблема – обмежений доступ дітей до якісної дошкільної освіти через війну, відстань, особливі потреби. А виклики сучасності вимагають цифровізації, глобалізації, потреби у нових формах навчання. Одне з питань сьогодення педагогів дошкілля – це як зацікавити дітей. А ще складніше питання – як зацікавити дітей, які ніколи не відвідували дитячий садок, які взагалі не уявляють, що таке група, що таке режимні моменти, заняття і хто ті тьоті, що чомусь періодично з'являються у мами в телефоні. Настав той час, коли діти всіх вікових груп в закладах дошкільної освіти жодного дня не відвідували дитячий садок в очному режимі. Цього року ми випустили зі старшої групи вихованців, які всього півроку ходили до садку. Зміна форми здобуття освіти, переведення закладів з очного на дистанційне, нестабільні умови організації освітнього процесу. Дуже складно нам та ще складніше дітям. Ми ще раз впевнилися в тому, що вікові особливості нікуди не дінеш, і саме малюкам дуже важко всидіти на одному місці протягом певного проміжку часу. Тому дуже в нагоді став саме асинхронний режим роботи, коли педагоги надсилають матеріал, а батьки в зручний для них та дітей час опрацьовують його самостійно. Так, знову співпраця з батьками, не на папері. Постійне спілкування, постійні поради, постійне вмовляння не забивати на своїх дітей, постійне нагадування, що їх діти вимагають уваги на даний час набагато більше, ніж завжди. Батьки нервують, псують нам нерви, але ж під лежачий камінь вода не тече, тому ми знов і знов радимо, вмовляємо і нагадуємо. Ми намагаємося донести до батьків, що діти сьогодні отримують можливість навчатися і відкривати світ не лише у стінах садочка, а й через інноваційні технології. Віртуальне навчання зараз допоможе малюкам не лише розвивати свої здібності, а й відчути себе частиною великої спільноти, де цінують дружбу, культуру та традиції. Нам не байдуже майбутнє наших дітей. Освіта для всіх сьогодні не просто освітня ініціатива, а нова філософія. Без кордонів означає, що освіта доступна кожній дитині незалежно від місця проживання, соціальних умов чи фізичних можливостей. Кожна дитина має право на якісну освіту. Віртуальна стежка – це інноваційний шлях, яким дитина крокує до знань, відкриваючи світ через інтерактивні платформи, ігрові додатки, онлайн-заняття, що допомагають дітям пізнавати світ.
Щоб зацікавити дітей, вихователі подають матеріал, по-перше, з використанням візуального контакту, коли навіть у відео на екрані обов'язково присутній вихователь. По-друге, використовують різноманітні віртуальні дидактичні ігри на закріплення поданого матеріалу з різних тем і напрямків роботи. У кожного педагога є YouTube-канал. Також педагоги активно практикують використання дошки Padlet, де викладають заняття за розділами, і до них також прикріплюються дидактичні ігри. Сьогодні дуже багато різних додатків для організації роботи з дітьми. Я не буду їх перераховувати, ви всі володієте багатьма з них та завжди пізнаєте нове. Метою педагогів закладів дошкільної освіти є розширення доступу до якісної дошкільної освіти, поєднання традиційних українських виховних методів з сучасними цифровими технологіями, формування навичок співпраці та комунікації через онлайн-групи, збереження національної ідентичності у віртуальному просторі, розвиток творчої, творчості та комунікації, розвиток пізнавального інтересу, виховання любові до української культури та насамперед підтримка дітей та батьків у будь-який час. Наші вихованці отримують можливість слухати казки й пісні у прямому ефірі на віртуальних ранках та казкових зустрічах, малювати й творити у спільних онлайн-майстернях, подорожувати Україною та світом завдяки віртуальним екскурсіям, навчитися співпраці у віртуальному середовищі у спільних онлайн-групах. І знову проблема. Так звана ложка дьогтю в бочці з медом, відсутня соціалізація та комунікація дітей. Діти перестають розмовляти, бо, виявляється, спілкуватися вони також вчилися в дитячому садку. Батьки вічно зайняті, їм ніколи говорити з дітьми, простіше знову надати телефон і відправити, відправити дітей у віртуальність. Тож саме тому ми повертаємося до звичайного дитячого садка. Так, нового типу, так, з оновленням, так, з комп'ютеризацією та з новітніми технологіями. Але до нашого рідного, звичайного дитячого садка. Не буду говорити, що бракує кадрів. Так, бракує, дуже бракує. Ця проблема, я думаю, є у всіх, тим паче на даний час. Та все ж головне те, що ми виховуємо покоління, яке вірить у власні сили, поважає своє коріння і прагне до нових відкриттів. Наш девіз простий і щирий. Разом крокуємо стежкою до знань, без кордонів у світ добра та мрій. Дякую за увагу. Вітаю всіх з початком навчального року. Нехай цей рік принесе нам нові досягнення, а нашій країні перемогу.